Президент Rotary International Стефані Урчик, губернатор дистрикту Олександр Хардін. Принцип ротації, президенти змінюються, але щоб курс був правильний, дарую від себе таке ротарійське колесо. Ротарі Вінниця ініціатива, дистрикт 2232, 10 грудня 24 року, Олександр Хардін, той же дистрикт, губернатор 24-25 року. Знаєш, що це таке?
Да, дякую.
Да. Президентка Rotary International Стефані Урчик, коли взнала, який гарний клуб у Вінниці, вона підписала спеціальний вітальний лист.
Дякую.
Ну, правда, там написано все це про клуб і про її відношення до вас, ротарійців. Так, і в нас сьогодні 07. 07, 03, 2025 року. Магічний конверт, марка присвячена 120-річчю нашої організації, створенню першого клубу в Чикаго.
Дякую.
Вау!
Обменялись колесами.